Нова скандальна аварія за участю впливового чиновника. Кого і як намагаються відмазати знову. А ще епідемія та надзвичайний стан, про який офіційно мовчить влада.
Скандальне Д Т П за участю впливового чиновника.
Вы меня услышите сейчас? Вы в нетрезвом состоянии, за это вы будете отвечать. Все.
Слушай, ну у него там мощно. Вообще, иди посмотри, Андрей. Ну, по всей вероятности, никого нет дома.
Чорна Audi Q сім. П'яний за кермом вилетів на зустрічну смугу та врізався у сім'ю із трьома дітьми.
Он однозначно отрицал участие в Д Т П, говорил, что упал.
А, что он упал?
Да.
Епідемія у курортному Ізмаїлі. Тисяча постраждалих, а влада досі мовчить.
Отак води.
Чому не говорять, що сталося і чим покосило людей?
Позвонил мэр. Что вы там делаете? Вы хотите дестабилизировать ситуацию в городе?
Власне розслідування та репортаж із епіцентру карантину.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це два плюс два. Це час без цензури. Отже, лобове зіткнення, чорна Audi Q сім, виїзд на зустрічну смугу та п'яний за кермом достатньо відомий чиновник. Я не знаю, чи можна це назвати класикою жанру. Це відбулося третього липня, а суд відпустив винуватця аварії на поруки. В машині, в яку врізався цей чинуша, був мій колега, його дружина та троє дітей.
Поки у Верховній Раді розмірковували над суворішою відповідальністю за керування авто на підпитку,
Вы меня услышите сейчас? Вы в нетрезвом состоянии, за это вы будете отвечать. Все.
водії продовжували нахабніти, а точніше чиновники-водії. І, схоже, мали вони всіх на увазі, адже звикли, що проблем без вирішення не існує.
Наслідок був такий, що ці люди встали, забрали, відштовхнули слідчого, вийшли, сіли в автомобіль легковий і поїхали від лікарняного закладу в невідомому напрямку.
Дорожня пригода. На жаль, така сумна подія викрила непростого чиновника. Ви маєте його знати.
третє липня. Дорога Боярка-Забір'я, Київська область. У лобовому зіткненні зустрічаються дві автівки позашляховик Audi к'ю сім та Дача Логан. На перший погляд, звичайне Д Т П, чи не так? І, можливо, вона розчинилася по щоденній статистиці автопригод, якби не одна обставина. За кермом Audi був п'яний начальник відділу вантажоперевезень Укрзалізниці сорокадев'ятирічний Іван Федорко.
Да не фотографируйте, не надо, я, я с вами рядом.
І, як зазвичай, винуватці неушкоджені. Постраждала родина відомого фотокореспондента Максима Левіна, який керував Логаном. У дитини струс мозку, у дружини переломи і рвані рани. На цих кадрах лікарі швидкої надають першу медичну допомогу на місці, адже транспортування небезпечне для життя. А тим часом сумнозвісний водій Ауді намагається, як то кажуть, порішати на місці.
Послушай меня. Нет. Слушай, я тебе компенсирую все твои.
Нет, нет, все будет.
Тебе что больше интересует?
Слушайте, вы меня услышите сейчас. Вы не в трезвом состоянии, за это вы будете отвечать. Все.
Максим, ну можно посмотреть?
С...
Ну не снимай, пожалуйста, я тебя прошу.
Хорошо, что... Слушайте, заберите руки.
Ну убери.
Все.
Ну не надо.
Ця історія за лічені години розлетілася в мережі інтернет і одразу спливли ну дуже цікаві факти з життя чиновника.
Спочатку Іван Федорко був першим заступником Кривопішина на Південно-Західній, коли залізницю трусили, як циган грушу. Потім його перевели начальником Придніпровської залізниці, і Федорко годувався з транспортного коридора, яким перевозять нафтопродукти. Причому, навіть коли не так давно його перевели в Укрзалізницю на вантажні перевезення і логістику, то доїти Придніпровську Федорко не перестав. Але паралельно ріс, розвивався, мужнів. У звітах Нацкомітету з безпеки і оборони це звучить як зловживання на мільярд гривень. Інститут смотрящих, холдинг «Мако», Федорко.
Крім журналістів, трохи пригадав Федорка і народний депутат Антон Геращенко. Мовляв, що той на своєму посту курує питання подачі вагонів для поставок вугілля з окупованих територій терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, що, ймовірно, є основним джерелом його доходів. Та як би там не було, вже наступного дня з'явилося розпорядження про припинення трудової діяльності. Підстава звільнення – заява Федорка. Та повернімося до Д Т П.
Коли на місце пригоди приїхала слідчо-оперативна група, вони зафіксували, оформили це Д Т П і забрали водія з Ауді на освідоцтвування до місцевої лікарні.
У поліції мені розповіли, чиновник зробив усе, аби ускладнити своє і так невтішне становище.
Коли в палаті, в самому прийомному покої, де вони знаходились, були лікар, слідчий та водій, зайшли Двоє невідомих поки що осіб не встановлених сказали, що от водію погано, але ми йому надамо допомогу, взяли його під руки і почали виводити з приміщення. Тоді втрутився слідчий і сказав, що тут проходить освідоцтвування, не можна його трогати. Тут це лікарняний заклад, і йому тут, якщо йому погано, нададуть відповідну допомогу. Наслідок був такий, що ці люди встали, забрали, відштовхнули слідчого, вийшли, сіли в автомобіль легковий і поїхали від лікарняного закладу в невідомому напрямку.
Тепер, окрім статті двісті вісімдесят шостої за фактом дорожньо-транспортної пригоди, на карбі чинуші з'явилася іще одна, триста сорок друга, опір працівникові правоохоронного органу. І вже наступного дня утікача знайшли у цій відомчій лікарні Укрзалізниці. Люстратори медики повідали, коли до них звернувся Федорко, про Д Т П нічого не знали. Он с какой причиной попал к вам?
С гипертоническим кризом.
Ну, вследствие чего он приобрел его?
Причин криза может быть масса.
Ну, подскажи.
Это не обязательно озвучивать. Это может быть и перегрев на жаре, это может быть и травма, это может быть и стресс.
То есть он мог просто, ну, переживать по этому поводу, да, и поднялось давление, он пришел к вам.
Конечно, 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 конечно. Вообще он находится на учете по гипертонической болезни.
Вы лично с ним общались на, на эту тему?
Конечно.
И на тему, вот почему он оказался на встречной полосе, что он говорил?
На какую? А были попытки общения вчера, не только я и другой медперсонал. Он однозначно отрицал участие в Д Т П, говорил, что упал.
А, что он упал.
Да, мы уже из средств массовой информации мы знали, что случилось. Все равно он это отрицал, говорил, что упал.
І вже під вечір цього ж дня йому було оголошено про підозру в присутності понятих. І також в цей час з нього взяли вже зразки крові для того, щоб зробити експертизу на вміст алкоголю чи інших наркотичних речовин.
Люстратор у селі Забір'я. Разом із цікавими біографічними фактами спливли й статки Івана Федорка, які, до речі, не варто шукати в його декларації. Приміром, ось цей маєток чиновника.
Слушай, ну у него там мощно. Вообще, иди посмотри, Андрюх. Но по всей вероятности, никого нет дома.
За інформацією сайту «Лівий берег», право власності на ділянку і будинок площею майже триста двадцять метрів належать дочці Івана Федорка Юлії Матяш, дев'яносто першого року народження. До речі, кажуть, Юлія є співзасновницею компанії «Рифтранс ел те де», що займається вантажними перевезеннями. Досить дивний збіг, коли твій батько ще кілька днів тому був директором з вантажних перевезень і логістики в Укрзалізниці.
Що ж, я гадаю, що якісь окремі коментарі стосовно того, як живе Іван Федорко, тут зайві, бо й без них зрозуміло, що топ-менеджер Укрзалізниці влаштував собі тут повний фарш, бо вся територія буквально нашпигована сонячними батареями, є власна затока і навіть власна птиця. І от що я подумав, коли тебе з одного боку оточує шикарне озеро, з іншого боку густий мальовничий ліс, Ну, може, якось важко втриматися, аби не вжити, ну, хоча б якусь незначну частку алкоголю. І, можливо, Іван Федорко просто став заручником тієї казки, яку він сам собі побудував. Але мене зараз цікавить інше, за які кошти все це побудовано, бо цілком зрозуміло, що чиновник зі звичайною зарплатнею, ну, навряд чи зміг би собі дозволити ось таку розкіш.
Тож, імовірно, в арсеналі вже екс-чиновника з'являться нові статті Кримінального кодексу. Але давайте по порядку. Доказів вини у Д Т П, здається, предостатньо, навіть зізнання винуватця.
Вы меня услышите сейчас? Вы в нетрезвом состоянии, за это вы будете отвечать. Все.
І прокурорам варто бути уважними із цим рішалою, бо вже відбуваються дивні речі.
Саме тут, майже в двох кілометрах від села Забір'я, і трапилась та сама трагічна подія, про що, власне, свідчать ось оці уламки. Ну а тим часом Іван Федорко вже вийшов із зала суду, вийшов під особисте зобов'язання, простіше кажучи, під чесне слово. Ну, видно, що попри всі обставини суд йому все ж таки довіряє.
Що таке особисте зобов'язання? Це вид запобіжного заходу, який застосовується до особи, яка вчинила злочин і, відповідно, має нести певні обов'язки після застосування такого запобіжного заходу. Обов'язки визначаються в ухвалі суду і передбачають наступні дії. Особа має з'являтися за першим викликом слідчого, прокурора на проведення слідчих дій. Вона має обов'язок здати паспорт закордонний і громадянський для того, щоб уникнути можливості виїзду за кордон.
Але ж ми пам'ятаємо, якщо пахне смаленим, ані домашній арешт, ані електронні браслети не втримають.
І тепер час перейти до епідемії, яка скосила майже тисячу людей, з яких половина – це діти у курортному Ізмаїлі. У місті запровадили надзвичайний стан. Чиновники всіх рівнів поїхали розбиратися на місці, що трапилося. До речі, я із подивом для себе дізнався, що в Ізмаїлі мер має підтримку дев'яносто п'ять відсотків містян. Але зараз не про це. Страшно інше. Чи відчуваєте ви себе у безпеці? Чому за місяць нам так і не розповіли, що за біда в Ізмаїлі? І що замовчує влада?
Невеличке місто Ізмаїл, розташоване на березі Дунаю на кордоні з Румунією, чотирнадцятого червня захлиснула надпотужна злива.
Количество осадков в течение одного часа превышало там месячную или двухмесячную норму.
Через два дні у лікарні стали масово звертатися люди зі схожими симптомами. А вісімнадцятого червня, коли госпіталізованих стали сотні, у місті було введено надзвичайний стан.
В Ізмаїлі на тиждень подовжили надзвичайний стан через масове отруєння людей. Напередодні санлікарі оприлюднили перші результати лабораторних досліджень. Вони виявили у водопровідній воді та у хворих кілька типів вірусних інфекцій і кишкову паличку. У місті не працюють дитсадки, заклади харчування та ринки.
Пацієнти масово скаржаться, що їм не показують результатів аналізів та не називають причин, через які почалася епідемія. Обурені жителі виходять на мітинги під адміністрацію міста, намагаючись хоча б так достукатися до місцевої влади.
Врачи наугад назначают препараты. По три антибиотика назначают детям. И дети по второму разу возвращаются в клинику, а то и по третьему разу. Значит, стоит вопрос, почему нам никому не предоставили? Покажите нам анализы, которые вы сделали. Покажите нам те палочки, которые вы высеяли. Это все идет очередное вранье.
У нас было много, э, ну, большое количество специалистов. Единственное, в чем они соглашаются, соглашаются, что это действительно было связано с этими осадками и что это причиной стало э, ну, прохождение этой инфекции через воду. Утвердительно сказать не могу, что мы найдем причину.
Вот так воды. Програма «Люстратор» буде першою, хто відтворить події чотирнадцятого червня. Коли офіційна влада заявляє, що остаточна причина епідемії в Ізмаїлі взагалі може бути не встановлена, ми розповімо вам, що все ж таки, на нашу думку, могло привести до таких тяжких наслідків. І головне, чи може це повторитися знову.
Здесь два с половиной метра уровень.
Ага.
То, что сейчас вы видите, это все вымыла вода, забор.
Мы успели только одного опросить. Уже позвонил мэр. Снежана Ивановна, что вы там делаете? Вы хотите дестабилизировать ситуацию в городе? Что вы ходите и заставляете людей говорить, что тут сбросы?
Отже, ми в Ізмаїлі. Перше, що ви повинні знати про дуже гарне місто на березі Дунаю, так це те, що в нього є декілька проблем. На одній треба зупинитися детальніше. Коли починає дощити, Ізмаїл перетворюється на Венецію. Буквально. Мені неодноразово про це говорили місцеві мешканці, але краще один раз побачити на власні очі, аніж сто разів просто почути. Тож ми дочекалися дощу, і ситуація справді вражає.
Для того, чтобы реально понимать, сколько здесь воды, мы сейчас проведем эксперимент.
Вот так воды.
Година чи дві дощу реально затоплює місто на очах. Особливо страшно, коли опиняєшся на ринку і бачиш, як потрохи під воду йдуть ряди, наприклад, із овочами. Проблеми з накопиченням води, до речі, не дуже приховують і в мерії.
Изначально как бы в городе не была в той необходимости запроектирована ливневая канализация. Ее пропускная способность недостаточна. Эта ливневка просто не справляется.
Сам Ізмаїл розташований на невеликій височині. Тому, коли починає дощити, а вода накопичуватися, утворюються такі собі природні стоки. Вода йде через все місто, затоплюючи все на своєму шляху. Принаймні, щось подібне вдалося відзняти і нам. І тепер, власне, переходимо до головного – до епідемії, що спалахнула минулого місяця та поклала близько тисячі українців.
Два с половиной метра здесь вода была. То есть вот этот забор просто держал. Вот это, то, что вы сейчас увидите, это все вымыла вода, забор. Почему затопило?
Потому что вода не протекала и Просто затормаживала, да?
Конечно. Этого забора. Плюс за этим забором он еще перегородил дамбу поставил.
Місцевий мешканець, який погодився провести нам екскурсію, просить не показувати його обличчя та змінити голос. Казати те, про що не розповідає влада, говорить, тут не прийнято. І це, м'яко кажучи. Він чудово знає місто і про деякі його скелети.
Так а почему этот забор вообще здесь появился? Как?
Потому что частный Шидерев, масложиркомбинат.
А кто, чье это вообще?
Якобы он, он принес проект на пять миллионов долларов, будет, будет делать яхт-клуб без него. То есть на самом деле он хочет через порт э, масло отправлять, то есть делать себе причал здесь.
Ця локація надважлива, і до неї ми повернемося за хвилину. Зараз я познайомлю вас із Сніжаною. Вона місцевий журналіст.
девятнадцатого июня в Измаил приехал исполняющий обязанности главного санврача Украины Святослав Протас, ну и тоже исполняющий обязанности эпидемиолога и инфекциониста. Вот. И они, Протас заявил о том, что в водопроводной воде, так же как и в пробах больных, выявлены ротавирусы, норовирусы и кишечная инфекция.
Вже тоді нібито стало відомо, що на коліна місто поставила вода, але з'явилися і перші нестиковки.
Он открыто сказал о том, что в водопроводной воде содержатся вирусы. А откуда появились эти вирусы в воде, его заключение было очень расплывчатым. Уезжает Протас, и на следующий день мы опять слышим от городского руководства, что вода у нас чистая, и, и вирусов нет, но только ее надо кипятить.
Власне, такі розбіжності і стали головною причиною зацікавленості її редакції.
С Кушинской балки, через стадион сюда пришло, это, вот этот потоп весь пошел сюда. С проспекта Ленина вот эта вся балка идет, Кушинская балка называется. То есть здесь раньше в древности была речка, то есть, ну, дождь со, со всего города что шло, вот она все сюда пришло, понимаете, вот, ну.
Поэтому такое количество воды собралось.
Мы начали анализировать и вычислять место, где могло произойти загрязнение. Вспомнилось то высказывание мэра, что в день ливня наиболее затопленной оказалась ну, улица Кутузова. В самой нижней части глубина, уровень воды достигал двух с половиной метров. И мы знаем, что в этом месте расположена артезианская скважина. До этого, ну, зимой и весной этого года точно осуществлялись канализационные сбросы с ка эн эс, которая расположена, ну, там буквально в паре сотен метров от этой скважины.
Большой поток уперся в забор бетонный, уперся в эту дамбу. Вода вместо того, чтобы сойти, набралась два с половиной метра и затопила эти скважины. А на пути еще рядом вот этих скважин, там метров трехсот, стоит эта канализационная, ну, насосная. То есть каким-то образом, видимо, затопило, это так уже я предполагаю, потому что по-другому, ну, и какая-то часть вот этой гадости попала в эти скважины.
Скважина.
Да, и какую-то часть закачали в водопровод.
Простіше кажучи, коли в місті розпочався сильний дощ, Ізмаїл почало затоплювати. По таким собі вулицям-артеріям вода пішла по схилу, доки не наштовхнулася на перепону. Цією своєрідною дамбою виступив бетонний забор, біля якого накопичувалося до двох з половиною метрів води. Тут же знаходиться і одна з артезіанських свердловин, яку ми знайшли і яку стала досліджувати Сніжана.
Мы тогда зашли тоже на территорию скважины, увидели вот этот уровень по стене, который превышал уровень скважины, увидели и плиты, которые, скорее всего, и залило потоками, ну, которые были сняты, а новые плиты уже уложены и даже побелены. К нам подошел работник П В К Х. Он сказал, что он э, обслуживает скважины. Мы его спросили, это вот эта скважина рабочая? Он говорит, <coughs> ну, э, эта скважина, вот я тут год уже работаю, при мне она типа не работала.
Тут зібралося два з половиною метри води. Під водою опинилася і свердловина, про що свідчать сліди, які зафіксувала Сніжана. Затопленим, вочевидь, виявився і каналізаційний колектор, що знаходиться зовсім поруч. І на дні всієї цієї субстанції опинився водогін та свердловина.
Я потом с оператором пошла по, по улице, мы, ну, решили поспрашивать у людей, замечали ли они вот эти канализационные сбросы. Мы успели только одного опросить, уже позвонил мэр. Что вы там делаете? Вы хотите дестабилизировать ситуацию в городе, что вы ходите и заставляете людей говорить, что тут сбросы. Вскоре он приехал на это место, и, ну, я его подвела к этой скважине. Он мне говорит, что да это вообще не скважина, это водовод.
Ну, все же знают, что это скважина. Потом я говорю, а вот там вот выше вот эта канализационно-насосная станция. Он сделал вид, что он вообще понятия не имеет, что там находится.
Під водою, вочевидь, свердловина знаходилась якийсь час, доки бетонний забор не знесло стихією, і вода не пішла у напрямку Дунаю.
В городе не была в той необходимости запроектирована ливневая канализация. Ее пропускная способность недостаточна. Эта ливневка просто не справляется.
Я розмовляю з першим заступником мера Родіоном Абашевим. По-перше, так, місто не в змозі впоратися з таким потоком води. І це тут не заперечують. Нам розповідають про комісії і про те, що над встановленням причин трагедії працюють, але прогнози не надто оптимістичні.
Я вот утвердительно сказать не могу, что мы найдем причину. У нас было много, большое количество специалистов. Единственное, в чем они соглашаются, соглашаются, что это действительно было связано с этими осадками и что это причиной стало, ну, прохождение этой инфекции через воду.
Я розповідаю про те, що могло статися насправді, про факти, які нам вдалося отримати.
Скважины нет. Конструктивно скважина построена таким образом, что даже при большом количестве осадков и плюс затопления, то есть вода туда поступить не может. В то же время оно попало и в водопроводную воду.
А как оно могло туда попасть?
Вот это неизвестно.
До речі, на місці мерії я би не була впевненою щодо неможливості потрапляння опадів у свердловини під час дощу. Вже у Києві ми поспілкувалися з главою компанії, яка займається бурінням свердловин вже близько шістдесяти років.
Вот наша скважина. Вот, вот здесь вот, вот все у нас затопило водой. Здесь обычный люк. Обычный чугунный, пластиковый какой-то, он абсолютно не герметичный. Вода прямиком сюда к нам шурует. Колодец очень быстро наполняется водой, и вот это все, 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 все у нас стоит под водой. Если герметизация сделана некачественно, вода начинает у нас где-то вот просачиваться через какие-то щели, отверстия, попадать внутрь скважины. Вот наш уровень воды в скважине. Вот он. Водичка потихонечку сюда попадает. И загрязненная вода начинает вытеснять воду чистую, вытесняет, вытесняет, вытесняет. И после этого начинает распространяться в водоносном горизонте. Если у нас где-то есть соседняя скважинка, включили насос, вода, водичка туда потянула.
Частник установил забор, он перекрыл прохождение этой воды.
А это можно было сделать? Устанавливать там забор?
Устанавливать забор нельзя было. Там был свободный выход в Дунай, как бы он его перекрыл.
Цілком можливо, що поки свердловина була під водою, якийсь об'єм просочився у водопровід, і рідина пішла до кранів у квартири. Поки дамба стояла, вода потрапляла. Потім вода пішла і заражена рідина перестала поступати у водогін.
Цим пояснюється, чому заражений водопровід став чистим дуже швидко. Вся небезпечна рідина банально витікла. Залишається ще одна деталь. Подейкують, що земля, яка була оточена парканом, що відіграв роль дамби, належить місцевому бізнесмену Дмитру Шидерєву. Зв'язатися з ним нам не вдалося, але його помічник Олександр Горбач завірив нас, що Шидерєв не має відношення до цієї землі.
Мы хотели поговорить э, с, по поводу земли, которой владеет Дмитрий Шидерев на улице Кутузова на берегу Дуная. Скажите, это его земля?
Нет, это фирмы земля, получается. Причем тут Шидерев? Ориентировочно полмета.
Газимплекс или нет?
Да, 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 да.
Газимплекс? А э, там же ж вроде бы в руководстве и Дмитрий Шидерев есть.
Он был там в руководстве, получается, но там другой человек, руководитель, учредитель другой.
Юрист, до якого Горбач порадив звернутися, також відмовився відповідати на наше питання.
Не могу, к сожалению, вам предоставить такую информацию.
Що ми маємо у залишку? Від початку епідемії та введення надзвичайного стану в Ізмаїлі минув місяць. Близько тисячі людей опинилися в лікарнях, половина з них – діти, а сьогодні країні і досі не назвали офіційні причини трагедії. Ба більше, влада говорить про ймовірність ніколи не дізнатися про те, що сталося насправді.
Это халатность преступная. И мне бы очень хотелось, чтобы виновные были наказаны, и людям открыто и честно назвали причину того, что произошло.
Немає відповіді щодо того, чи може ця ситуація повторитися знову. Як ми бачимо, проблема з лівневою каналізацією була для адміністрації Ізмаїла не новою, але запобігти катастрофі ніхто не зміг. Тому можна зробити висновок, що така ситуація повториться у будь-якому місті. Пригадаємо, наприклад, трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі біля Львова. Про це також говорили роками, доки не вибухнуло. Невже для того, аби вирішити проблему, Україні повинне статися якесь лихо?
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.